Єгор Ярмолюк вразив Томаса Франка. Показуємо, чим українець заслужив на такі теплі обійми. Георгій Судаков зацікавив два гранди А П Л. Вірити чи ні? Та що за треш вивісили російський ультрас на одному з матчів пітерського «Зеніта». Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проекту Фавбет. Перші п'ять коментів. Полайкаю. На старті цього відео я хотів поговорити про українську прем'єр-лігу, але потім зрозумів, що краще ми про це поговоримо вже завтра, коли буде більше поєдинків і більш повна картинка буде. Саме тому ми почнемо трішки з іншого це відео, а саме з покидьків. Як ви знаєте, нині в Грузії відбувається акт, як я його називаю, волі і протесту. Протесту всього проросійського і бажання бути вільними та незалежними, що ми, українці, маємо апріорі підтримувати. Грузини борються проти проросійського, а є ті, які це проросійське пихають. Зокрема, легенда, улюбленець раніше, раніше улюбленець публіки Каха Каладзе. До речі, Каладзе від слова кало, якщо не знали. Так от цей от персонаж, Каха Каладзе, висловився щодо Володимира Зеленського. Причому висловився так, що і просто смішно читати. Зеленський не належить Україні та українському народу. Він служить інтересам іншої країни. Інша справа Каладзе з іншими грузинами при владі належить самі собі. Захотіли – лягли під рашку, не захотіли – не лягли. Але зараз просто хочуть, тому лягають. А я б корова мичала про інтереси іншої країни. Друзі, цю новину я згадую і розповідаю не тільки в контексті того, щоби знали ми, з ким воюємо, так? А ще й в контексті того, щоб задати вам питання, чи хотіли б ви почути більш розлогу історію, як улюбленець фанатів Каха Каладзе, зокрема фанатів київського «Динамо», став ось таким от проросійським покидьком. Якщо вам це цікаво, напишіть свій коментар. Ваше слово справді багато чого вирішує в розрізі нашого каналу. Ну, власне, ми в Україні живемо, тут слово вирішує, ми ж не якісь орки, які от подібне, наприклад, роблять. На матчі чемпіонату Росії «Зеніт» Акрон фанати господарів вивісили банер з зображенням окупованих українських територій. На ньому зображені Донецька, Луганська, Херсонська та Запорізька області, а також силует солдата на фоні прапора Р Ф. Також був вивішений банер з написом «Це наша земля, і ми будемо стояти». І ви знаєте, ну, ця думка достатньо популярна, але останнім часом я реально зрозумів, що е, а Росія вже ж реально перетворилася в Радянський Союз. Вони повернулись до того абсолютно е, стану, в якому вони там були. Е, і, на жаль, ми були теж. Наші, ну, приміром, мої батьки, батьки були, бо я не застав, я дев'яносто дев'ятого року народження. Ну все, гайки закручені вже максимально. Вся опозиція, яка була, вона вже мінусанута, а всі, хто е, лишився з цієї опозиції, вони або поїхали за кордон, або сидять і заробляють брудні гроші. Як це і було в Радянському Союзі, та ж опозиція просто мовчала і заробляла грошики, бо, ну, їсти щось же треба. Тому, повертаючись до грузинів, давайте підтримувати їх прояв волі.
І а вже ж, друзі, про що йде мова, коли у нас самих зараз на дворі відбувається збір на трибуні, до речі, триває. Там є лоти від Коноплянки, круті призи. Підтримуйте цей збір, друзі. Всі деталі лишу в описі. А ми давайте попрямуємо до європейських новин, до новин європейського футболу. Ліверпуль та Тоттенгем – одні з клубів, які цікавляться півзахисником Шахтаря Георгієм Судаковим, повідомляє The Mirror. Раніше агент двадцятидворічного українця Вадим Шаблій сказав, що до його клієнта активно проявляють зацікавленість команди з чемпіонату Англії. Цього сезону хавбек забив дев'ять голів та зробив три асисти в двадцяти одному матчі за донецький клуб. І для тих, хто, друзі, не дуже орієнтується, Mirror – це один з головних британських таблоїдів. Вірити йому не дуже треба, бо інформацію, яку вони публікують, вона не завжди перевірена, вона не є достовірною, і це, власне, як і писали в коментах, прогрівний вкид. А вже ж, а вже ж, при цьому я переконаний, що до Судакова є інтерес з боку європейських клубів. Але так само я переконаний, що про Ліверпуль і Тоттенгем наразі мова не може йти. Не може йти мова, бо, на мою думку, Судаков нині не потягне рівень цих команд. Це зовсім інший темп, зовсім інший рівень, зовсім інша швидкість. Плюс європейські клуби, ну, хоча вони і часто помиляються з трансферами, але вони не дурні, вони бачили, що от засвітився діамант в Шахтарі під ім'ям Мудрик, під прізвищем, точніше, Мудрик, його взяли за шалені гроші, і от зараз він тільки починає адаптовуватись. Я переконаний, вони не будуть повторити таку саму помилку. Тому Судаков, якщо і перейде, на мою думку, кудись, то це буде клуб рангом все-таки нижче. Це непогано зовсім, це просто факт, що Судакову ще потрібен час для того, щоб трішки вирости в своїх ігрових якостях, в своєму темпі прийнятті рішень. Так, безумовно, це дуже талановитий футболіст, і ми бачили чимало від нього крутих перформансів, але на європейському рівні один перформанс там на кілька матчів цього замало, там треба постійно тримати певний рівень гри, певну швидкість, певний темп. І чи витримає цей темп Судаков нині, я сумніваюсь. Я не применшую заслуги і вміння Георгія Судакова, просто мені здається, що йому потрібен ще певний час для того, щоб в своєму рівні, як казали в тому мемі, преісполниться. Колишній спортивний директор Роми Вальтер Сабатіні вважає, що Артем Довбик не є форвардом достатньо високого рівня, з яким можна виграти чемпіонат Італії. Пряма цитата: «Не з Довбиком виграються чемпіонати». Зараз би про іспанського Пічічі минулого сезону таке говорити, якщо чесно. Так, Артем нині не в тій формі, як минулого сезону, але про це часто пишуть і говорять. Немає у нього в Ромі тих підносчиків снаряду, як в Жироні. Від того і, звісно, кульгає результативність. Довбик – це форвард штрафного майданчику. Це не людина, яка е, постійно, регулярно готова для себе створити, створити гольовий момент і його реалізувати. Довбик краще грає обличчям до воріт.
Це такий ударний форвард, який класно бачить ворота і класно може пробити, виконати і головою, і ногою, і п'яткою, чим завгодно. Він не умовний Габріель Жезус, котрий і в півфланзі якісно підіграє, і готовий накручувати опонентів, і якось нестандартно зіграти. Довбик – це трішки базовіша школа, такий собі таргетмен. Це, знову ж таки, непогано, це просто факт. Це людина, яка класно реалізовує моменти в штрафному майданчику. І проблема в тому, що йому цих моментів не створюють. Власне, про це я і сказав. А Вальтер Сабатіні з таким коментарем про Артема Довбика нехай дістає свій Вальтер і... У матчі п'ятнадцятого туру А П Л між Брентфордом і Ньюкаслом, в якому бджоли перемогли чотири два, Єгор Ярмолюк вийшов у стартовому складі. Футболіст отримав оцінку сім і три від SofaScore. Український півзахисник був замінений лише в додатковий час другого тайму. І просто подивіться, як Томас Франк обійняв нашого футболіста. Помітно, що до нього є дуже теплі, скажімо так, професійні почуття. До речі, в цьому матчі Ярмолюк мав можливість нанести небезпечний удар по воротам суперника після хорошого прориву у штрафний майданчик. Єгор добре розібрався з кількома футболістами Ньюкасла, але удар Ярмолюка було заблоковано. Хороший момент був для українського футболіста. І тут, до речі, хочу трішки нестандартно висловитись, а знаєте, що б було, що би було, якби нині Ярмолюк грав в українській прем'єр-лізі? Це був би, напевно, топ один взагалі футболіст в українському футболі на даний момент. Це чіткий приклад того, що навіть попри твої здатності, твої таланти і вміння, завжди потрібен час. Смарагди не беруться на кожному кроці. Приклад Єгора Ярмолюка – це приклад таланта і дуже великої праці. Це дуже старанний футболіст, який дуже багато працює в Брентфорді, інакше неможливо. І те, що Томас Франк так себе поводить у відношенні до Ярмолюка, це тільки підтверджує те, що Ярмолюк – це не просто мальчик з корони, який вийшов з двору і такий: я готовий розривати, давайте мене кудись в Манчестер Сіті. До Ярмолюка у мене дуже тепле ставлення, і я переконаний, що з часом цей футболіст може закріпитися в основі бджіл, а далі йти вище. Тому за, зокрема, такий поєдинок і за те, що Томас Франк дав йому нагоду зіграти весь матч, і той в цьому матчі, судячи по рахунку, був ефективним. За це Томасу Франку респект і Єгору Ярмолюку бажаємо розкритися ще краще. Друзі, на сьогодні у мене все. Я вам дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте на рахунок того, про що я вам сьогодні розповідав. Все, на сьогодні. Дякую за увагу. Бережіть себе. Па-па. На зв'язочку.